Киянка Аліса працює фінансовим директором в інвестиційній компанії. Її щоденний дрес-код – класичні костюми. Такий одяг красуня бос дуже любить, тому навіть піжаму купує у класичному стилі. Приміром, ось цей комплект.
Штаны легкого покроя, ну вот стандартной вот такой формы, и вот такая а-ля мужская, да, такая рубашка, тем более здесь полосочку где-то напоминает деловой стиль. А очень комфортно, очень удобно, потому что, ну, даже если жарко, ты можешь подобрать любую хлопчатобумажную сюда футболочку. Ну и достаточно презентабельно, я считаю, для встречи гостей.
Але інколи Аліса відпочиває від роботи та ділового стилю. Допомагають їй у цьому також піжами. Тому близькі бачать її у комплектах із кицьками, оленями та гламурними красунями. До такої форми релаксу Аліса привчила й свою донечку Настю. Часто дівчата вдягають однакові комплекти і проводять вечори за бесідами. Більше того, до своєї терапії залучають і чотирилапу улюбленицю Єву. Щоправда, у неї поки що тільки одна піжама – рожева з велюру, але улюблена. Щоб піжами завжди дарували комфорт, Аліса обирає приємні на дотик тканини.
Начиная с шелка, атлас, батист. Есть вот такой зимний вариант, это баечка. Вот с таким прикольным бегемотиком. Хлопок.
А ще доповнює спальний костюм маскою для сну.